Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Динамо хоче купити одноклубника Неймара. Трубін отримав найгіршу оцінку за матч Ліги чемпіонів. Циганков став найкращим асистентом в історії Жирони в чемпіонаті Іспанії. Гендиректор Зорі розповів про трансферний бан клубу. Сантос отримав пропозицію від «Динамо» щодо оренди Мігеліто на сезон із правом викупу, повідомляє ЮОЛ. Зазначається, що кияни не єдині претенденти на 20-річного болівійця, адже його також пов'язують з іспанським Кадісом та іншими неназваними клубами. Цікаво, що Мігеліто наразі входить до списку найкращих бомбардирів відбору до чемпіонату світу 2026 у Південній Америці з 4 голами. Більше мають лише Ліонель Мессі – 6 голів та Дарвін Нуньєс – 5 голів. Додамо, що Сантос шукає для нього новий клуб після приходу Неймара. 20-річний болівієць переважно грає як атакувальний центральний хавбек, але здатний закрити обидва фланги атаки. Трансфермаркет оцінює його вартість у 750 тисяч євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Виступи голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна в матчі проти Монако плей-офф Ліги чемпіонів отримав низькі оцінки в Португалії. Пропустити 3 голи – це завжди погано для воротаря, а Анатолій був винен у двох із них. У першому епізоді Трубін погано закрив ліву стійку, а в третьому м'яч пройшов під його тілом, що серйозно зіпсувало плани червоних, відзначило видання «Ебола». Нагадуємо, Бенфіка та Монако зіграли в нічию 3-3 у матчі відповіді, але за підсумками двох зустрічей португальська команда пройшла до наступного раунду. Крім того, що Трубін пропустив 3 м'ячі, українець отримав найнижчі оцінки від різних статистичних порталів. Ебола оцінила його виступ у 4 бали. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український вінгер Віктор Циганков став найкращим асистентом в історії Жирони у чемпіонатах Іспанії, повідомляє Стадіо Депортіво. Як зазначає джерело, після нещодавнього матчу з Гетафе, в якому українець віддав черговий гольовий пас, на його рахунку вже 16 асистів у Ла Лізі.
Таким чином, Циганков вийшов на чисте перше місце за кількістю результативних передач у складі Жирони в чемпіонаті, обійшовши Мігеля Гутієреса – 15 асистів. Далі в списку розташувалися Порту – 13 асистів, а також Алекс Гранель і Айлеш Гарсія, які мають по 11 гольових передач. Нагадуємо, Віктор Циганков перейшов до Жирони з «Динамо» у січні 23-го року. В його активі також 12 голів у 71 матчі за команду. Генеральний директор «Зорі» Ігор Гузь відповів на питання щодо трансферного бану луганського клубу. Як просуваються справи з трансферним баном? Що таке трансферний бан? Це трошечки страшне слово, але це не так страшно, як усі вважають. Трансферного бану у нас вже немає. Всі футболісти вже заявлені. Проблем у цьому напрямку в нас немає. Трансферний бан – це звичайний робочий процес. Багато клубів потрапляють під трансферний бан. Це з урахуванням фінансового планування клубу не така страшна річ, як здається уболівальникам. Наводить слова Гузя «Трибуна». Раніше повідомлялося, що трансферний бан був накладений на 14 українських клубів, зокрема і на «Зорю». Серед них також «Верес», СК Дніпро-1 і «Металіст», а також представники першої та другої ліг. Рівенський «Верес» оголосив, що клуб наразі не перебуває під трансферним баном УАФ, який було накладено на клуб за кілька прострочених платежів. Станом на вечір 18 лютого народний клуб «Верес» виконав усі фінансові зобов'язання та уникнув трансферного бану. У клубу немає заборони на введення трансферної діяльності або реєстрації нових футболістів, повідомляє офіційний сайт «Вереса». За інформацією sport.ua, перед стартом другої частини сезону «Рух» зіштовхнувся з серйозними кадровими проблемами. Попри складну епідеміологічну ситуацію в команді та прохання львівського клубу, УПЛ не дала дозволу на перенесення матчу 18-го туру проти ЛНЗ. Найбільше втрати «Руха» в атаці. На лікарняному перебувають Юрій Климчук та Ярослав Карабін. Також на сьогоднішньому тренуванні був відсутній центральний захисник Богдан Слюбик. Крім того, головний тренер Віталій Пономарьов також не може виконувати свої обов'язки. Зараз до основної команди залучено групу гравців з «Руха 2» та молодіжного складу Ю-19. Після 17 турів «Рух» посідає сьоме місце в УПЛ, маючи 23 очки. Матч проти ЛНЗ відбудеться 22 лютого. 23-річний український футболіст Микита Калін загинув під час виконання бойового завдання. Трагічна подія сталася 6 лютого 2025 року поблизу села Зелений Гай Ізюмського району на Харківщині. Микита був вихованцем Колоса Ю-17 у першості ДЮФЛ, а також виступав за Скіф, МФК Бровари, Богданівку та Фаворит з Требухова. Окрім футболу, він грав у футзал за команди «Імпульс», «Авалон» і «Бест». Також Калін займався хортингом, українським бойовим мистецтвом, де у 21-му році став чемпіоном Київської області.
Львівський Рух відреагував на заяву журналіста Ігоря Циганика про те, що клуб нібито намагався продати своє місце в УПЛ першоліговому харківському «Металісту» 1925. Загострення, яке остаточно перейшло в клініку. Більше коментувати тут нічого, цитує відповідь Руху «Спорт Експрес». Відомий коментатор і журналіст Ігор Циганик прокоментував відсутність інформації про допінг проби Б півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Немає поки що жодної інформації по Мудрику. Я, чесно кажучи, теж здивований, що все це так довго триває. Чим довше воно затягується, тим менше шансів на хороший результат. Десь так і може бути, але чекаємо, сказав Циганик в етері авторської програми в YouTube. Донецький «Шахтар» продовжує переговори з лондонським «Вестхемом» щодо трансферу вінгера Луїса Гільєрме. Попри попередні повідомлення про можливий зрив угоди, повідомив телекоментатор в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайв. За інформацією джерела, гірники готові заплатити за 19-річного бразильця 20-25 мільйонів євро і прагнуть закрити угоду найближчим часом. Проте перемовини проходять непросто. Переговори тривають давно, але вони дуже складні. Проблема, схоже, в самому футболісті. Не можу з ним домовитися, зазначив Вацко. Гільєрме приєднався до Вестхема влітку 24-го року, перейшовши з Палмейраса за 23 мільйона євро. Трансфермаркет оцінює його поточну вартість у 22 мільйона євро. У цьому сезоні він відіграв лише 55 хвилин у 8 матчах за першу команду молотобійців і результативними діями не відзначився. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.